Три пункти, які заважають вашим продажам. Перше – це осудження. Друге – це контроль. Третє – це накладання очікувань. Як це працює? Осудження. Ми, коли осуджуємо інших людей, уявіть, у нас є бочка з нашою енергією, з нашими силами, як хочете, так і називайте. Вона, наприклад, 40 літрів. І коли ми осуджуємо когось, ми к этой бочці підсоєдиняємо якийсь шланг і поливаємо не свій сад, да, а сусідський сад. Там все растет. А на наш сад, ну, не вистачає цієї водички, а у нас все вянет, розумієте? Далі контроль. Ми виклали сторіс, сторітелінг і робимо таке свайп вверх, дивимось. Катя подивилась, Альона подивилась, а я розраховувала, що вони вже куплять, а вони не. Ми постійно намагаємося контролювати інших людей. А це просто неможливо. І далі накладання очікувань. Типу, от зараз я викладу цей сторітелінг. Точно піду собі після цього куплю, або там віддам борг, або неважливо що. Як це працює? Просто уявіть собі. Пінопласт, він має таку властивість триматись на воді. Да, да. А накладання очікувань, якщо ми поставимо на нього гірку, да, ну, наприклад, на шматок пенопласту 30 на 30 сантиметрів, поставимо 20-кілограмову гірку, він потоне разом з тою гіркою, розумієте? Якщо ви приберете ці три пункти, ваші продажі збільшаться. Да, і продажі – це не тільки інструменти. Перше, друге, третє, четверте. В якоїсь там годині правильно викладати сторіс або рілзи. Ні. Продажі – це і такі речі. Розумієте? Не дякуйте. Просто змініться.